Унаслідок руйнування дамби, про це, звичайно, будемо говорити, внаслідок руйнування Каховської гідроелектростанції у воду потрапила значна кількість біогенних елементів, важких металів, паливно-мастильних матеріалів, підтоплено кладовища, сміттєзвалища, просто неймовірна велика кількість попало у воду важких металів, як ми вже зазначили, і інших дуже небезпечних речовин для кожного з нас. Наскільки це небезпечно?
Звичайно, це небезпечно, тому що все те, що, від чого ми оберігали нашу річку Дніпро, наші поверхневі водойми, воно все туди потрапило. І я би ще додала до того, що ви сказали, це те, що і потрапили тварини, мілкі, наприклад, гризуни, наприклад, велика рогата худоба, яка також поповнює оцей перелік збудників інфекційних хвороб людини. І це дуже важливо, тому що ми зараз опікуємося всі гострими кишковими інфекціями, обговорюємо. Ми дуже насторожені з приводу холери. І це справедливо, тому що це найгрізніша така інфекція, яка має складний перебіг, яка приводить до летального кінця. І ми також занепокоєні і дизентерією. Я би зробила ще наголос на вірусних кишкових інфекціях.
Пані Світлано, давайте будемо розмежовувати щодо регіонів. Перепрошую, що я вас перебиваю, але давайте будемо розмежовувати, які хвороби і в яких регіонах загрожують людям.
Угу.
Чи ви говорите в загальному, це розповсюджується, власне, на всі регіони, які зазнали підтоплення у зв'язку із підривом Каховської ГЕС?
Звичайно, це в першу чергу ті регіони, які вниз по течії ріки. Оці регіони будуть найпершу чергу страждати від оцього забруднення. І е, саме там будуть з'являтися перші спалахи захворювань, оцих кишкових захворювань і не тільки. І е, якщо, е, звичайно, сьогоднішній світ такий, що дуже легко інфекція з одного регіону може перенестися в інший регіон, зважаючи на те, що в ці регіони приїжджають волонтери, що з цих регіонів іде евакуація населення, заводи і постачаються інші туди продукти. Тому перемішування населення буде таким активним. І ми не можемо сказати, що буде потерпати тільки південний регіон вниз по течії ріки. З часом ці спалахи можуть перекинутися на інші регіони. Але що стосується кишкових інфекцій, то це те, від чого ми можемо захиститися. Тому що якщо ми будемо пити тільки таку перевірену воду, якісну воду, то ми можемо обмежити себе від інфікування холерою. Якщо ми будемо піддавати термічній обробці нашу їжу, також ми обмежимо інфікування. І проста така річ – мити руки. Але це легко сказати, а дуже важко виконати, особливо в тих регіонах, де дуже багато води. Я собі не уявляю, скільки води туди треба поставити, щоб забезпечити населення водою. На сьогоднішній день говорять про те, що централізоване водозабезпечення тих поселень, там вода хорошої якості. Але ми знаємо, що у нас не всі населені пункти мають це централізоване водопостачання. Багато колодязну воду використовують. І саме колодязна вода може бути зараз небезпечною, тому що туди можуть потрапити, може потрапити також забруднення. І, на мій погляд, дуже важливо зараз так, е, забезпечити оце населення не тільки бутильованою водою, але ще й фільтрами, щоб вони могли відфільтровувати воду. Пояснити населенню, що пити тільки кип'ячену воду. І е, коли ми вже з кишковими більш-менш розібралися, то я би ще би наголосила на такій небезпеці, е, як вірусні гепатити, особливо вірусний гепатит А, який передається водою, який появиться у нас тільки через місяць, тому що інкубаційний період такий, і щодо якого є е, захист, ефективний захист – це вакцинація. І я переконана, що штаб, який є при Міністерстві охорони здоров'я, він вже, напевно, планує вакцинацію населення, яке залишилося в цих підтоплених регіонах. І ще одна там річ, про яку менше говорять, це правець, це раньовий ботулізм і це лептоспіроз. Тому що ті гризуни, які потрапили до води, вони є збудниками лептоспір і такого серйозного захворювання для людини, як лептоспірозу. І ці збудники, що спори ботулізму, джерелом яких є оці, там, де є тваринництво, там є спори ботулізму і спори правця. І саме оці збудники, спори правця і лептоспір, лептоспіри можуть потрапляти в організм людини через поранення, через ссадини. А ми знаємо, що люди хочуть спасати свої, своє господарство, вони діють і вони можуть заходити в цю воду, в тій воді можуть бути оці збудники, тому потрібно наголошувати населенню, що дуже обережно, там, де є поранення, все-таки менше контактувати з водою.
Угу. Пані Світлано, також хочу, аби ви розвіяли міф або підтвердили.
І
В соціальних мережах ви частково вже згадували про холеру.
Роздувають у соцмережах про страшну епідемію холери. В Міністерстві охорони здоров'я закликали не поширювати неперевірену інформацію. То чи є небезпека, але якщо можна, то буквально коротко, бо, на жаль, обмеження у часі.
Небезпека, звичайно, існує, тому що цей район ендемічний, це означає про те, що періодично виділяються холерні вибріони. Але наразі сьогодні говорити про те, що вже є загроза епідемії холери, це передчасно. Але давайте ще згадаємо і про ботулізм з приводу того, що забруднена вода, там є багато риби, риба буде, коли вода спадати, буде гинути. Риба пропускає через свій, свої жабри оцю забруднену воду, і там будуть спори ботулізму. І коли люди будуть готувати консерви, коли вони її будуть сушити, вялити, буде дуже велика загроза виникнення ботулізму. Звичайно, це не буде така велика епідемія, що як ми хвилюємося щодо холери, але це може суттєво вплинути на здоров'я людей. І також давайте не забувати, не можу не сказати, що сьогодні проти правця це сто відсотків смертельне захворювання. Є вакцина. Сьогодні все населення повинно бути провакциновано проти дифтерії і проти правця. Так можна легко зарадити оцим страшним інфекціям, тому що інколи так здається, що коли ми бачимо ведмедя, то комарі не страшні і забуваємо про вакцинацію.
Так.
Давайте цього не робити.
Дякуємо вам, що долучилися і дали такі слушні поради, пані Світлано. Дякую. Світлана Доан, лікар-епідеміолог, доктор медичних наук, професор, був з нами на прямому зв'язку.